Україна планує залучити більше жінок до розмінування, говорить віце-прем'єрка Свириденко. За її словами, гендерна рівність – невід'ємна частина політики України. Що думаєте про це, пишіть в коментарі. Далекобійників мають право забирати в військкомати прямо з кордону, говорять у Закарпатському ТЦК. Там пояснили, що водіїв, які не матимуть при собі військово-облікових документів, будуть забирати прямо з КПП для уточнення даних, адже водії вантажівок такі ж громадяни України, як і інші. Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону, говорить віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції. Вона додала, що механізм тимчасового захисту в ЄС чинний до березня 2025 року.
Всі громадяни України, і чоловіки, і жінки, літні люди, всі категорії громадян мають статус тимчасового захисту. Цей статус діє, він буде діяти до кінця 2025 року, тому обмежень і примусового повернення громадян України будь-якої статі або будь-якого віку в країну, яка воює, не буде. Ми очікуємо з візитом єврокомісарку з питань внутрішніх справ і міграції. Ми будемо обговорювати подальший юридичний статус українців за кордоном. Те, що ви стаєте на облік, не є автоматичною мобілізацією на фронт. Україна ухвалила закон про мобілізацію. Ми маємо розуміти, як і в якому обсязі, і в яких пропорціях ми можемо заміняти хлопців на фронті. Це означає, що мова йде про потенціал мобілізації, облік і інформація, яка нам потрібна, і це першочергова мета цього.
Фура на шаленій швидкості перекинулась у Києві. Як вам людина на тротуарі? Ось вам і ваші вакцини. AstraZeneca визнала, що її вакцина від COVID може викликати тромби. Відомо, що вже подано 51 справу зі смертельними випадками на суму близько 100 мільйонів доларів. Став у коментарі плюс, якщо ти красавчик і хто не колов собі ні одної вакцини від COVID. Виплати військовим оновлено. І ось скільки буде заробляти захисник України. 20 тисяч 100 гривень – це основна зарплата військового. 100 тисяч за участь у бойових діях, 70 тисяч за кожні 30 днів на лінії бойового зіткнення. Спеціальні завдання оплачуються додатково на суму 30 тисяч гривень. Військові, які проходять лікування, також отримують основну зарплату. Також військовим підняли винагороду за знищену техніку ворога. 250 тисяч гривень за корабль, 100 тисяч за вертоліт. Крім того, 48 тисяч гривень за танк, понад 40 тисяч гривень за БМП чи БТР, 12 тисяч гривень за військовий автомобіль. І це ще не повний список. Для отримання винагороди потрібно, щоб був відповідний запис у журналі бойових дій, Було донесення і бажано фото або відеофіксація. Потужні протести в Грузії. Люди знову вийшли проти закону про іноагентів. Поліція застосувала сльозогінний газ та відверто лупить протестувальників.